Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні в нас ванільний CAS. Зараз ми спробуємо створити більш-менш сучасні образи зі стандартного ЕА-шного одягу. І, власне, з'ясуємо, чи це взагалі можливо. За цю ідею відео хочу подякувати Валені, яка мені її підкинула, і я подумала, чого б ні. Допомагати мені сьогодні буде ця сімочка, це, власне, сім я, і вдягати я її буду в одяг з гри та всіх доповнень та каталогів. І, звичайно, не буду використовувати CC та навіть Store. Я зроблю 5 образів, використовуючи або якісь власні референси, або взяті з інтернету, або просто свою фантазію. І, звичайно, все тут буде дуже суб'єктивно, бо fashion is not my profession. У мене тут просто хіхоньки-хахоньки в Sims 3, тому давайте розслабимося і подивимося, що з цього вийде. В крайньому випадку поржем.
Так, зараз воно загрузиться. Треба почекати приблизно рік.
Отже, перший образ. Тут у нас має бути короткий топ та широкі штани. Це, в принципі, мій літній гардероб в 90% випадках. Тож шукаємо щось подібне. Достатньо короткого топу, який би мені підійшов, я не знайшла, тому змирімося з тим, що живота в сімки видно не буде. Штани тут є майже ідеальні по формі, тож я навіть не вагалася, просто перефарбовуємо їх в леопард. І нам ще потрібні босоніжки, ось ці виглядають схожими. І також додамо окуляри. По формі вони в мене мають бути такими, але темні. На жаль, тут таких я не знайду. Тому, напевно, просто візьму будь-які, що виглядають нормально. Ось ці. На фото ще є шляпа, але зачіски я чіпати не буду. Тому з цим образом все, і давайте порівняємо результат зі зразком. Тут мені буде складніше, але я спробую. Верх мені цей здався найбільш схожим, тому нехай буде. Зробимо його більш радикально чорним.
І спідничка є ось така, хотілося б талію повище, звичайно, але хрін уже з нею. Взуття має бути грубим і достатньо об'ємним, але тут потрібних об'ємів я не знайду, тому беру оце. Також додаю ті ж самі окуляри і буду робити мою найулюбленішу деталь цього образа, а саме колготки. Знаходжу потрібний принт та перефарбовую. Все готово, порівнюємо. Багатошаровість Сімсі вийшла з чату, тому я візьму за основу той наряд, який по задумці розробників вже є типу багатошаровим. На зразку в нас окремо топ і спідничка, а тут сукня, буде трохи відрізнятись, нічого страшного. Шукаємо щось схоже на лофери, мабуть, візьму ці. Вирішила додати щось на шию та годинник на руку, такий от душевний порив. І також колготки та шкарпетки. Власне, все. Образ готовий, не так вже й погано, до речі. Тут, я думаю, буде найменш схоже, бо рубашки такої форми і такого об'єму я в Sims 3 не знайду. Але намагатимусь зберегти принт та загальні деталі. Клітинка тут, до речі, доволі близька до оригіналу. Мені подобається. Тут в мене такі високі аглі кроси для хайка, і це в грі знайти було взагалі не проблема. Ось ці прям дуже схожі. І шкарпетки. На фото вони з написом, але тут хай будуть, наприклад, зі смужками.
Ще захотілося чогось на шию додати, і я випадково використала сторівську штуку, зробимо вигляд, що цього не було. В кінці я підправила рукава та трохи колір принта на рубашці. І останнім я вирішила зробити зимовий образ. Тут у мене немає референсу, я просто створила щось з голови. Хоча, мені здається, в мене колись була подібна куртка, тільки об'ємніша. Принаймні, вона була в схожих кольорах. На низ я обрала легінси, бо я їх сама ношу. В мене вони завжди чорні, але тут чогось моя душенька захотіла білих. Вийшов образ якоїсь снігової королеви, я не знаю, але саме в Сімсі мені чогось це подобається. Через те, що тут немає достатньо об'ємних черевиків, я обрала сапоги, і ніби воно непогано разом виглядає. І мені чогось різав око цей шарфик, якось його колір не дуже підходив, і я в самому кінці вирішила його замінити. Що ж, друзі, ось що в нас вийшло. В цілому, мені здається, що це непогано. В Sims 3 можна вдягти сімів цікаво і не старомодно. Світове коло – це наше все, тому можна зробити висновок, що життя без сісішного одягу в Sims 3 існує, і воно не таке й страшне. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося, дайте мені про це знати своїми вподобайками та коментарями. Також підписуйтесь на мій канал та на канали дівчат, які теж знімають контент по Sims 3. Посилання на них, а також на український переклад гри та чатик будуть в описі. А я з вами прощаюсь, до наступних відео. Всім па-па!